Всім доброго ранку, настрій бойовий. На вулицю вийшла, на балкон, така жара, це кошмар. Щас, коротше, рішили, заїдемо в Макдональдс, малий трошки перекусить. Ну, це тільки по вихідним в нього таке праздник, в будні ні. Ну, як перекуси, ото один гамбургер без нічого, булочка і котлетка. Потім пройдемося там пішки, там недалеко парк. Бачила, там батути поставили, він на них хоче. Так що підемо попригаємо на батутах в парку. Ну, а там з парку, може, щось покажу, розкажу. Ну, а далі побачу, може, ще десь поїдемо. Як складеться, бо така жара. Да і взагалі в останнє время не хочу загадувати наперед, тому що щось пообіцяю, потім не вийде, потім будете казати: о, обіцяла і не пішла. <laughs> Так що такі діла. Зараз будемо умиватися, собиратися і їхати. З'їжджай давай, Міш. Мишко. Оп. Красота. Так, вдень трошки Мишко поспав. Мишко, ти спав?
Да!
Тепер що зайдемо в сільпо, візьмемо водички.
Да!
Тихенько. Підемо на площадку, трохи погуляємо. А там вже і папа приїде наш з роботи. Днем з'їла гречки, трохи дуже захотілося. І з помідором. Взяла, порізала помідор, просто кинула на ту розігріту гречку і поїла. Ну, а вечором в мене є маленький кусочок того філе куриного ще залишився. З огірком, помідором зроблю собі салат, поїм. Так що на сьогодні, можна сказати, я об'їдаюся. Так що такі справи. О, Мишко кухню знайшов. Зараз буде вечерю готувати. Що будеш на вечерю готувати?
Рибку.
Рибку? Будеш маму рибкою кормити?
Так.
Ну добре, давай будемо жарити рибу. Сковородку знайшов?
Вот сюди.
Все, сковородка є, тільки щось на плиту не влазить. Да, Мишко? Як ту рибу жарить?
Так ось так.
Так, вже сказала, що запустили дуже багато шахедів. Чекаю чоловіка, зараз бігом додому поїсти. Чувствую, сьогодні буде в метро всю ніч, як зазвичай. Все. Тривога виє, успіла поїсти, трохи осталося буряка, не доїла. Чорт з ним.
Зараз буду читати, що там. А будемо бігти в метро. Так що всі ховайтеся. Ну, поки по тривозі, хвилин через п'ятнадцять-двадцять був відбій. Що, я прийшла додому, ну, в магазині побачила буряк, дуже захотіла. Прийшла додому, з'їла маленький шматочок курки і бурячок. Все. Вже салат не стала робити, так що більше вже не їла. Завтра зважування. Що буде, не знаю. Всім гарної, тихої, спокійної ночі. Хто не підписаний, підписуйтесь на мій канал. Па-па.